Пройшов рівно тиждень і в окупованому Росією Криму нова бавовна. Цього разу злетіли в повітря склади боєприпасів у районі Джанкоя. Українські військові нічого не коментують, але західні ЗМІ стверджують, що вибухи – робота елітного українського підрозділу. Давайте розбиратися. 16 серпня близько 6 ранку в Джанкойському районі тимчасово окупованого Криму розпочалася пожежа на складі боєприпасів ворога. Місцеві ЗМІ писали, що горіло біля села міського типу Азовське та села Майське поряд із ним. Це приблизно 25 кілометрів від Джанкоя. Через Джанкой у напрямку Керчі проходить залізнична гілка. Вона теж постраждала внаслідок ранкових вибухів. Тепер всі поїзди до Криму, які прямують із території Росії, окупанти вимушені зупиняти на станції Владиславівка, звідки пасажирів розвозитимуть автобусами. Через це на кримських вокзалах сформувались скупчення людей. У Міноборони Росії відразу після детонації заявили, що відбулося загорання на майданчику тимчасового зберігання боєприпасів однієї з військових частин. Пізніше відомство окупантів написало, що це сталося внаслідок диверсії та серйозно постраждалих нема. Але як у випадку з вибухами на аеродромі Саки, окупаційна влада евакуювала близько 3000 місцевих мешканців за 5-кілометрову зону, а також розширила дію надзвичайного стану на Джанкойський район. Крім того, в тому ж районі біля Джанкоя сталася пожежа на трансформаторній станції. Її окупанти могли б використовувати для постачання електроенергії із Запорізької АЕС до Криму. Через Майське проходить єдина пряма залізнична гілка з Росії до Криму, тому цей вибух перерізав один із головних російських маршрутів з Криму до півдня України. Це буде особливо важко виправити, якщо боєприпаси, що не розірвалися, розкидані на великій території.